Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Довкола нас багато дорослих, і всі вони працюють. Кожна людина виконує якусь потрібну для всіх роботу. Одні люди нас годують, печуть хліб, виготовляють ковбаси, сир, інші нас одягають, шиють взуття та одяг, а є люди, які нас лікують і навчають. Але сьогодні ми будемо говорити про тих людей, які захищають нас та мир у нашій країні. 6 грудня вони відзначають своє професійне свято – День Збройних сил України. Щоб не прийшла до нас війна, українська армія міцна, вартує щохвилини кордони батьківщини. На морі, в небі, на землі ракети, танки, кораблі свій край оберігають, всіх ворогів здолають. Непереможно у бою ми любим армію свою, їй шлють палкі привіти всі українські діти. В українській армії є різні війська. Сухопутні війська, вони захищають нас на землі. У них є танки, гармати, ракетні установки. А військові служать в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних військах, військах зв'язку. На голові вони носять берети чи каски. Повітряні війська нас захищають з неба. Їх транспорт – це літаки, вертольоти, винищувачі. Подивіться на одяг льотчика. Коли він сідає в кабіну, він надягає шолом. Морські війська, вони нас захищають в морях і океанах. Військові служать на кораблях, їх називають матросами і офіцерами. Матроси носять головний убор без козирку з двома стрічками, а офіцери – кашкети. Є в нашій армії і спеціальні війська, туди потрапляють служити найсильніші і сміливі, хто до армії багато тренувався і займався спортом. Ці війська називаються десантні, прикордонні. Прикордонники охороняють наш кордон, щоб ніхто не міг без дозволу потрапити до нашої країни. Діти, давайте доберемо до наших Збройних сил України слова ознаки. Які Збройні сили України? Рідні, сміливі, незламні, українські, мужні, сильні, добрі, спортивні. А які слова можете додати ви?
Діти, може, у когось із вас батьки військові? Давайте складемо про них речення і запишемо схему. У Наталочки тато танкіст. Скільки слів в цьому реченні? Так, їх чотири. Одне слово коротке допоміжне та три слова довгі. Разом їх чотири. В кінці речення ставимо крапку. Наступне речення: тато Даринки служить на кордоні. Скільки слів в цьому реченні? Так, слів 5. Чотири слова довгі, а слово «на» коротке, воно допоміжне. В схемі воно позначається короткою рисочкою. В кінці речення ставимо крапку. Третє речення, яке ми складемо за малюнком, звучить так. У Миколки тато льотчик. Скільки слів в цьому реченні? Так, в цьому реченні 4 слова. Ви великі розумнички. До Дня Збройних сил України ви можете виготовити листівку або намалювати малюнок, а також можна побажати нашим військовим міцного здоров'я, сил, витримки та незламної віри в перемогу. Подякувати за мужність, силу, сміливість та відданість службі.